Вибухи. Так от, почали одразу політики, звісно, коментувати, висловлюватися з цього приводу. І народний депутат Валентин Наливайченко, до речі, колишній очільник СБУ, вважає, що указу президента про звільнення керівника військової розвідки Кирила Буданова не буде. Чому не буде? Дуже просто. Бо американські партнери довіряють Кирилу Буданову.
Чи такий указ президента буде? Він повернувся зараз з Сполучених Штатів. Я думаю, що не буде. З двох причин. Перша – це все ж таки план серйозний, який обговорювався, а зараз доопрацьовується з американськими партнерами, включає в тому числі і серйозний такий сектор, сферу з величезним фінансуванням підтримки українських спецслужб. Серед них, я думаю, навіть зараз не серед них, а одна з перших – це військова розвідка. А це означає, що американські партнери, я просто знаю це, як мені довіряли особисто, так і зараз довірятимуть особисто конкретним керівникам. І серед них Кирило Буданов є тою людиною, який користується довірою наших міжнародних партнерів. І в плані цьому України, і він, і військова розвідка.